Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це третє відео. І в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Стрілець, Козиріг, Водолій і Риби. Перше питання – загальна енергетика тижня з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Стрілець. Яка загальна енергетика? Е, Козиріг, Водолій і рибки. Щас ми швидесенько. Фінанси з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року для стрільців, козирогів, водоліїв і рибок. Ну і особисте життя. Що тут у вас в особистому житті? З четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, да, у стрільців, у козирогів, у водоліїв і у рибок. Так, це відложили, а тут тепер дивимося стрільці. А у стрільців сонце. Гм, прекрасно, сама найкраща карта в колоді Таро. Це сонечко. Це радість, ясність, благословіння. Це також карта може бути діточок, може вагітності. Да? Переход, ви пройшли якийсь е, тяжкий період і починається я, прояснення ситуації, ясність, здійснення бажання. Прекрасна, прекрасна пора. І прекрасний тиждень. Да, може, все ж таки, це може бути касатися ваших діточок або минулого. Як щось, щось приємне минуле повернеться в ваше життя. Да. Ситуація, війна. Угу. В слідуючому тижні, ви знаєте, якісь все ж таки Кажуть, там, ну, політичні дії, да, там, як восьмого числа, да, там щось міняється. То, ви знаєте, якось от дійсно якась новина про війну, яка може змінити ваше життя на краще, ваш вибір на краще. Повернення якесь. Ви будете цим, ситуація, яка дуже довго сиділа, підвисла, нарешті прояснилася. Рідний дом, імператриця. У когось може бути і так. Але взагалі ви, слідуючий тиждень у вас тиждень радості. Радості, щастя, навіть любові, я б могла б сказати, і любові. Закінчення якогось періоду і якогось, дійсно, може, якась ситуація, яка прояснилась, нарешті є ясність, куди, куди двигатися далі, скажімо так. У когось може бути і так. Так, фінанси, дивимося, фінанси. Фінанси. Е, Ієрофант. Нічого собі. Ієрофант по фінансам. Круто! Так, ієрофант – це якось, можливо, якісь такі великі гроші. Допомога, може, від якихось, е, ну, фінансів, від е, должності, можуть предложити вам якусь должність, а може від якихось впливових людей якісь гроші. Але ієрофант – це взагалі традиції. Традиці... Може бути традиційний доход, да? Тобто традиційний доход, від чого ви отримуєте, так воно у вас і є. Могла бути ситуація, наприклад, ну, якась, ну, як, наприклад, була якась завишена, якась невирішена якась ситуація, але е, якісь були, може, з кимсь там конфліктна ситуація могла бути, ви сказали своє, е, і вам, наприклад, активність, тобто поступили гроші на счет, може бути і таке. Да, якось зайшли гроші на счет, ви цим здов... Взагалі, ви знаєте, стрільці, у вас слідуючий тиждень якийсь, як би вам сказати, дуже по відчуттю, як наче якось міняється ваше життя. Може, дійсно якусь должність вам дадуть класну. Але все ж таки це традиці-, традиції, законність, да, і ієрофант. Ієрофант – це якесь мудре використання, навчання, там, на...
Може, дійсно потратити гроші на якесь навчання. Але якщо дивитися по фінансам, я ж кажу, ем, якась поступлення денег, не знаю. Оце було, було б більш понятніше. А тут, дивіться, такі карти у вас взагалі, стрільці, у вас взагалі супер тиждень. А по особистому житті якийсь шанс, якесь наслідство може бути, якісь грандіозні гроші, якийсь подарок, джекпот, що хочете, якесь таке не, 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 невероятне можливості, щастя і взагалі добробут. Такі карти у вас, йокали мене. <laughs> Зміна. Я ж кажу, у мене таке відчуття, що у вас кардинальна зміна життя. Да. Якісь поїздки. І від цієї зміни життя у вас кардинальна поїздка, поїздка додому. Не можу зрозуміти. Якась поїздка в щастя, якась поїздка додому. Не знаю. З дітьми. Якась дуже, дуже приємне. Приємне. Даже не хочу більше нічого тут трогати, нічого не хочу тут вам енергетично там лазить. В общем, короче, під, підітожуємо. Стрільці, у вас на слідущому тижні е, дуже такий приємний ем, тиждень з енергіями перемін вашого житті. І на щасливу, переход в щасливе життя. Отак би я сказала. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких стрільців. Дай Боженько, щоб у вас так і було. <laughs> Дай Боженько, щоб так у вас і було. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, козероги. В козерогів дуже, дуже буде багато справ. Е, тяжка ноша, десятка, важка ноша, знаєте, як ото ще кажуть, чемодан без ручки викинуть, жалко і все. Але я по козерогам я не, не думаю, що це чемодан без ручки, я знаю козерогів, то я хочу вам сказати, що навалите на себе е, оте, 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 і ще ото, знаєте, як в анекдоті, шапку кинула, там бурячок посажу, оце буде все ваше. Щось буде дуже багато справ, якихось треба буде їх повирішувати, нагрузите. Знаєте, якесь таке, <laughs> така фраза йде в голові, викинуть старе, викинуть старе хлам'йо. Оце таке, знаєте, як наче треба викинути все старе, починається нове життя. Да, робота, ро, якось, знаєте, Зміна, зміна життя. Переміни. І тут переміни, і тут переміни, якась переміна життя, якийсь, можливо, якийсь від'їзд, поїздка якась. Знаєте, треба повикидати, воно не нужне. І якесь, знаєте, щось, щось, щось може бути якась інформація по роботі, і вам треба буде якось викинути ненужне, щось нове купити, можливо, там, я знаю. Щось, от ви ви уходите від старого, йдете в нове. Якось все в ваших руках, якось зміна змін, змінюється теж. Так, по фінансам. По фінансам, е, ну, треба чекати. Якось, наче, наче чекаєте, е, буде якась е, по, по сімерки пентаклів, або ви е, грошенятка є, і ви їх не трогаєте, або берете там по одному пентакліку, да, там не, не особо тратите. Але терпіння якесь, от така якась витримка, терпіння якась буде таке з грошенятками. Треба потерпіти. Знаєте, можливо, ще гроші не прийшли, не прийдуть, а є грошенятка, гроші ще не прийшли, і вам треба, наприклад, щось, а ви такі, ну, потерплю, отаке якось. Під контролем, все держите під контролем. Гроші, може, є, але ви де держите це все під контролем, особисте життя. А в особистому життя, житті колесо фортуни, тобто різка зміна життя. В особистому життя, житті зміна, зміна, круг робить, да? Зараз відкрийте мені, пожалуйста, що це за зміна. Ну, любов. Якщо і наповненість, якась любов, якесь відчуття щастя, зміни. Як наче, от, я ж кажу, від'їзд, можливо, якийсь. З чим це пов'язано? І що воно дасть? Тоже закінчення. То тут було, як наче закінчення дьявола, закінчення обстрілів, життя на, на краще, наче не віриться. І тут воно якось зміна, зміна, переміна, <laughs> зміна, переміна, і ви якісь от по, по особистому житті просто змінюється життя. Було так. Відкриваються якісь можливості, відкриваються горизонти. Взагалі, зміна життя на краще, я ж таки, я таки вважаю, що на краще. У мене по-іншому не буває, у мене завжди на краще. Бо тому що те, що ми думаємо, те, що ми, чим ми себе наповнюємо, те й відображається в нашому житті матеріальному. Тому Дорогенькі мої козероги. По шестірки е, мечів це від'їзд, зміна, полегшення якесь, понімаєте, якесь полегшення. І життя ваше теж круто міняється. Кармічна. Колесо фортуни – це кармічна, кармічна зміна вашого життя, круг, круг робить. Тобто, якщо у вас не було особистого життя, воно появиться. Якщо воно було у вас те особисте життя, воно зміниться. Е, можливо, якісь, також ця карта е, повернення, наприклад. Якщо у вашому житті були в минулому якісь відносини, вони можуть проявитися знову у вашому житті. Появляться, заявляться, скажуть вам здрасте. Ну, це не обов'язково особисте життя, наприклад, на любовній плані. Це може бути і касатися і ваших там друзів, близьких, які можуть не були, не були, тут проявляться вашому. Але ваша якась зміна з появленням якогось, якихось людей, якихось обставин, ваше життя, особисте ваше життя міняється. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх козирогів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Водолії. Смерть. <laughs> Трансформація. Трансформація. Так, як було, уже не буде. Міняємо кардинально життя. Але міняємо життя, своє буття, міняємо не болюче, да, але так, в легенькій формі. Тобто повинні бути якісь зміни. От на слідучому тижні будуть кардинальні зміни. З чим вони пов'язані? Однією картою, будь ласка, відкрийте. Життєві ситуації. Життя. Хочеш жити, вмій вертеться. Якісь битові, суєта, суєт. От воно щось тут поміняється з чимось. З вашим особистим життям, вашою самодостатністю, вашою переоцінкою, які, які ви, що віри в себе, да? От оце все міняється. Ваша головна боль, те, що ви в себе не вірите, те, що, можливо, ви в собі сумніваєтесь, те, що ой-ой-ой-ой-ой, нарешті ви зрозумієте, що не, ну, поміняти треба до себе відношення. Цінувати. Хтось може і чоловіків, і мужчин, які в вашому житті, це якщо жінки дивляться, міняють, да? Але також це може бути, якщо по імператору дивитися, як по енергії, то якась, знаєте, якась більш будете, знаєте, структуроване життя. Тобто може бути режим, режим дня помінятися, да, наприклад, да? Зв'язати, треба по-іншому якось воно, щось воно буде, щось поміняється. Мало ли, може ви поїдете на курорт і будете там, а там режим питання буде зовсім другий. Може ж бути і так, понімаєте? Не треба восприймати так все Глобально і серйозно. Да? Змінили, змінили режим прийому пищи, і то вже це зміна. <laughs> Да, смерть. Тобто якісь переміни, якісь переміни для благополуччя і стабільності вашого життя. От ви якось щось поміняєте. Фінанси. Фінанси поють романси, фінанси по п'ятірки пентаклів якось, ну, не очень. Якщо і є, то тільки для себе і в малому кількості. Да? Щось з фінансовими п'ятірочки, недостатньо ресурсу. Ресурси, щось з ресурсами трошечки якийсь напряг. Давайте подивимося. Да, розстроєні будете. Якось з фінансами щось якесь буде, не знаю. Трати можуть бути або затримка може бути якась з фінансами. Трошки з фінансами не все. Якісь зміни по фінансам можуть бути. Тому що по карті якось е, перехід, можливо, е, знаєте, як виплачували в одне число, да, а потім будуть виплачувати в інше число, і вам оце, оця затримка може вас трошки розстроїти. Наприклад, на слідуючому тижні зміна якоїсь виплати і може бути в інший день, і вас оце може трошечки огорчити. Або фінанси дійсно якось дуже, е, ну, може, ви не отримаєте, але якось, знаєте, не, не, не в повному обсязі може, бо не повна, не повну суму заплатять. Щось таке може бути. Так, не, ресурс не повний, не повний. Так, давайте дивимося особисте життя. В особистому житті якась ілюзія, якась е, погляд на ситуацію якось однобоко, якось в розових оченятках живете. Думаєте, що все, ну, знаєте, нечесно самі до себе. По відношенню самі до себе. Конфліктні ситуації якісь, переживання, якась затримка, щось таке не дуже приємне. Буде по карті смерті буде бажання якихось змін, але ви якось все одно в ілюзії якоїсь, конфлікти не проходять, як знаєте, якась треба діяти, діяти, а ви не знаєте, немає стратегії, стратегічного плану дій, і що робити далі. От якийсь такому будете трошечки в конфліктному ситуації. Конфліктні ситуації можуть бути. У декого можуть бути і так, що ви якось ілюзії, що все хорошо, а на самом деле воно зовсім не хорошо. Конфліктні ситуації можуть бути і з самим собою, тому що у вас карта трансформації можуть бути. Ви якісь в розовеньких оченятках. Тому розберіться самі з собою. Такий. Я б сказала, що у водоліїв слідуючий тиждень переоцінки самого себе. Знаєте, якось остановитись, подивитись на себе і оцінити, де ви, що ви і як, і, і що треба робити далі. От якось отак буде. Так, ідемо далі. Дякую вам, дорогенькі мої водолії, дякую, що ви зі мною. І пам'ятайте, що б не трапилося в житті, все буде добре. Ми йдемо далі. Рибки, рибки, що тут рибки? А у рибку королева мечів. О, Королева мечів, моя дорогенькі, об'єктивність, незалежність, розум, конфліктність, контроль, ем, скварки, воїнственно настроєні, впертість ваша. Таке, я стою свою, я незалежна, я вмію, я знаю і без вас. Ніфіга туди лізти, мені тут щось доказувати. Ось якась така трошечки напряжена енергія буде у, у рибок. Чим пов'язана? А пов'язана буде з союзами, з, конф... з якимись е, з, в роботі, да? Тобто в роботі, в, в биту, не, не знаю, там, в особистому житті конфліктні ситуації з людьми, з якими ви контактуєте. Да? Тобто якісь будуть якісь конфліктні ситуації. Да? От, знаєте, буде до вас проявлення, або ви будете проявлення, ні, це до вас буде проявлення якихось емоцій, любові, чувств, да, таке якесь приємне. Давай, як би вас удивити, да? А ви будете в такій позиції холодної, розсудительної, логічної, ніяких емоцій, незалежної якоїсь дами чи чоловіка, який стратег і логік, і не, не підходить, про які до вас з чувствами, а ви чувства нафіг. Не хочу я нічого, не трогайте мене, і ви будете в такому... Кої-то віки до вас проявляться з любов'ю, <laughs> скажімо, а ви, а ви їх всіх повідшиваєте. Так буде, якісь такі будете, знаєте, не захочеться вам сюсю-мусю. Вам захочеться якоїсь конкретики, логіки, захочеться якийсь тиждень такий буде незалежності, стратегії, отако щось. А до вас будуть всі йти з вашою... Ото, хто з вами сюсю-пусю, всіх будете відправляти в сад. Оце ви рибки нам. Так, що тут у нас у наших зміна, якась зміна з грошенятками у вас? Якийсь, можете міняти роботу, фінанси. Можете, можете уходити. Коротше, в той ситуації фінансовій, в якій ви були до цього, ви в ній не будете. Ви щось міняєте. Конкретно, щось з фінансами буде якась зміна, в яку сторону. Вибір якийсь буде у вас. Швидка. Можете буде бути конфліктна ситуація, ви відстоювати свої інтереси. Може бути вибір такий, знаєте, я хочу, дайте мені, коротше, знаєте, от якось, ну, будете конфліктно, будете, знаєте, якось по грошам можете теж е, йти на конфронтацію, але домовитися, але домовитися. Отак, як є, так не буде, ви з цього вийдете і якось, можливо, там почнете виясняти отношення з начальниками, з рідними, з близькими, не знаю, з тим ситуацією, які від кого до вас получаю, Подають гроші в кошельок, з тою людиною будете ви щось, якісь свої інтереси відстаювати. І так, як було, не буде. Тобто ви отримаєте від цього в союз, тобто домовитеся. Але з грошенятками будуть якісь зміни. Особисте життя. А в особистому житті луна, страхи якісь ваші. Якісь страхи, якісь непонятні ситуації, емоції, самі, можете самі себе заганяти, а може якась ситуація, де ви, наприклад, не впевнені в, в своїй другій половинці, да, або якоїсь ситуації в вашому житті, і ви такі, знаєте, ну, місяць, знаєте, як місяць є місяць. Е, це ілюзія якась, е, страхи, півсвідомість якісь. Одна сторона медалі. От ви бачите одну сторону медалі, і ви не робите це в повній мірі, ви не осознаєте всієї ситуації, ви не знаєте, як воно. І ви оце по цій своїй карті Королева мечей, може, почнете його якось прояснять, вияснять, конфліктувати. Може бути таке. Прояснять, да, по зірки. Тобто оця луна, і треба якось воно, щоб ба-, иметь представлення о будущем, скажімо так, да, на російській мові. От ви будете якось у такі непонятні ситуації, будете проясняти. Тобто, дорогенькі мої риби, слідуючий тиждень ви будете все виводити на чисту воду і ставити точки над «і», виправлять, що поскривлювалося, і в конечному ітогі ітог сонце. Тобто ви зможете все це зробити. Боже, три карти – сонце, зірка і луна. Всі, всі, от, понімаєте, все для вас, пожалуйста. Біполярочка вам обеспечена, но <laughs> також я хочу сказати, що ви, е, ну ви, оце, оце, не може не в вас. Може ви оцю біполярочку нарешті, що, що у вас теж може бути, ви нарешті візьмете під контроль по королеві мечів, нарешті ви візьмете все під контроль і скажете, так, все, так далі продовжатися не може. Давайте що-то рішати. Або так, або так, або в сад, або в ЗАГС. Да? <laughs> Щось будемо, щось будемо рішати. Ну, в общем, <laughs> я шуткую. Ну, в общем, щось будете проясняти і такі, знаєте, трошечки, може, може в агресивній формі. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких рибок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!